Після восьмого класу поступив в технікум, закінчив технікум. Літом завжди працював в колгоспі помічником комбайнера. Закінчив радгосптехнікум і вже два рази прийшла повістка в армію. І він каже: мамо, я здаю екзамен і йду в воєнне училище. Я рішив. Я кажу, раз рішив, то йди. Він не був, як каже, тихеньким, завжди був впереді. І от прийшов на ротацію в лютому місяці 2015 року і мав вже бути 6 місяців вдома. І 4 червня знову вирушив на схід, бо там мої товариші, без мене нема діла. Комбат подзвонив, я повинен їхати. Я знала, що він поїхав вже аж коли він був в Києві на зупинці. Вже цілий день стояв в Києві на зупинці і поїхав туди в АТО.
Тільки ну, два відео тільки не показав, там, де все ну, підривається, там, де ну, танки, ну, і ці 200 лежать на землі, ну, як все горить. Ну, є фотографії там з фронту, як вони ті мости підривали, і ті міни. Ну, він дуже мало розказував, дуже мало.
І 4 червня було день народження зятя, він подзвонив і каже, дай мені маму. Я кажу, що, Сережа, ти ж казав, що не поїдеш, мамо. Я повинен, хто як не я, я військовий, це мій долг. І через 14 днів, через 10 днів після 4-го прийшов той страшний день, що навіть не хочеться вірити. Я до сих пор не вірю, що його немає. Я весь час вірю, що він приїде і скаже, він ніколи там не, я кажу, не обнімався, не цілувався, тільки прийшов через поріг. Мамо, я вже є. Обняв, поцілував і все. А такого сюсюкання в нього не було ніколи. Він собі знав своє і все. Мамо, йди роби вареники, а ми все без тебе зробимо і все. І сильний духом був. А оце його дочка, от старша дочка Вероніка. Вона казала, я як виросту, буду бабко воєнною, як папа. Як мій папа казав.
І ви помічаєте, як учні ставляться, як в них переповнюють їхні почуття. Це позитивний вплив на учнів, на їхній патріотизм, на пам'ять, бо ми вже це наш останні ці події, відколи на Сході розпочалися, це то, що ми почали забувати, що таке війна.